Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку КОЗОРІГ. З вами ваша психолог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розберемо основні важливі аспекти, які будуть торкатися вашого життя, щоб ви якомога краще змогли спланувати свій місяць. У нас буде зміна енергії, і Венера, і Меркурій будуть переходити з ретроградного в прямий рух. А також на нас буде чекати і новий місяць із новими починаннями для вас. Із другої половини місяця на нас чекає напружений аспект між Плутоном та Гекатою. Зараз про все це більш детально поговоримо. А ви поки що поставте вподобайки, будь ласка, підтримайте український контент та мій канал, буду дуже вдячна. Свої прогнози можете дивитися в першу чергу за знаком асценденту, знаком, куди потрапляє сонце та місячний знак. Якщо не знаєте сітку ваших домів або ж ви не знаєте, де знаходиться ваш асцендент, пишіть мені в коментарях під цим відео вашу дату, обов'язково час та місце народження, я допоможу вам з задоволенням розібратися в цьому питанні. Цей прогноз є загальним, для індивідуальних прогнозів, більш детальних, можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Зараз почнемо із першого квітня. В цей період місяць буде у з'єднанні із Ураном. Якщо місяць – це світило, яке відповідає за наше внутрішнє відчуття безпеки, нашу підсвідомість, то Уран – це планета різкого, креативного, неочікуваного. Торкатися це з'єднання буде вашого п'ятого сектору, тобто дітей, хобі, романтики, а також коханих, всього, що вас надихає, то цей період можуть бути неочікувані звістки або ж зустрічі. Це сприятливий період і для звернення до астрології, або ж впровадження чогось нового, креативного в свою діяльність, чого ви раніше ніколи не робили. А також другого квітня на нас чекає гармонійний аспект між місяцем та Плутоном. Торкатися буде вашого шостого та другого секторів, тобто все, що пов'язане з вашою самооцінкою, вашими талантами, вашими власними фінансами та ресурсами, а також вашою роботою, вашими обов'язками, вашою рутиною. Тобто це може бути сприятливим періодом для виступів, для зустрічі з впливовими людьми, для того, щоб переглянути, поки Меркурій і Венера ретроградні, також ваші стосунки на роботі, ваші обов'язки, а також джерела ваших доходів. третього квітня Меркурій та Венера будуть у з'єднанні, і також вони будуть у з'єднанні з кармічним вузлом Раху, а він вказує на шлях еволюції. З'єднання це буде торкатися вашого третього сектору, тобто чудовий період для перегляду ваших знань, вашого близького оточення, в тому числі це стосується і колективу, а також ваших родичів, ваших знань. Це можуть бути і повторні відвідування тих місць, де ви вже були, поїздки недалеко туди, де вам вже це відома місцевість, або ж повторні відрядження. Чудова можливість також і для перекваліфікації, здобуття нових знань, тобто поглиблення того, що ви вже вивчали, але з можливістю вдосконалити, дізнатися все ж таки щось нове для себе. четвертого квітня буде гармонійна взаємодія між Сатурном та Ураном. Цей аспект торкається вашого третього та п'ятого секторів. Саме тут ви можете поєднати ваші знання із вашою діяльністю, вашим хобі, тим, що дає вам радість і надихає. Це можуть бути і доленосні зустрічі із людиною, яка може стати для вас взірцем романтики та кохання, яка буде давати вам відчуття наповненості в цьому житті. Це можуть бути також і зустрічі, які будуть відповідальними, знайомства із впливовими людьми або ж із людьми, які можуть надовго бути у вашому житті. Оскільки п'ятий сектор – це дім романтики, побачень, а Уран – планета всього неочікуваного, то це може бути зустрічі навіть і з тими людьми, які будуть вас надихати або на творчість, або можуть стати вашою другою половинкою. Це може стосуватися відпочинку або ж відрядження. Чудова можливість для того, щоб ви заручилися також підтримкою друзів. Це може бути, опираючись на фундамент, який у вас вже є, на ваші знання. За Сатурном це може бути і впровадження дисципліни, порядку, великої відповідальності, наполегливості. А за Ураном ви можете вносити креатив та нестандартний підхід в вашу діяльність, вашу творчість. п'ятого квітня Марс буде в гармонійному аспекті до Сатурну, тобто за рахунок ваших активних дій та планування того, що ви давно запланували за Сатурном, ви можете впроваджувати свої плани в життя. Наполегливість, цілеспрямованість допоможуть вам долати труднощі, та за допомогою вашої чесності, прямоти, відкритості, прояву лідерських якостей ви досягнете поставлених цілей. Ваші цілі будуть матеріалізовані. шостого квітня буде з'єднання Місяця та Марсу. Тут важливо, щоб ваші дії не були імпульсивними і під впливом емоцій, але місяць допоможе Марсу діяти інтуїтивно. І місяць і Марс будуть робити гармонійний аспект і до Венери, і до Меркурію, і до Сатурну, і до кармічного місячного вузла. Тобто ви на підсвідомому рівні будете розуміти, що для вас краще, і зорі будуть вам допомагати реалізовувати бажання. Торкатися цей аспект буде третього до сьомого секторів, тобто все, що стосується вашого близького оточення та партнерських взаємовідносин, можуть бути сприятливими і перепідписання угод, перегляд ваших взаємовідносин із партнерами.
сьомого квітня Меркурій буде переходити в прямий рух. В цей період будуть акцентуватися теми, які стосуються спілкування, інформації, всієї паперової справи. Він переходить в прямий рух в знаку Риби, тож ваше мислення може бути більш інтуїтивним та романтичним. Чудовий період для впровадження творчості в свою діяльність. Цього ж дня буде гармонійна взаємодія і між Сонцем, Місяцем та Юпітером. Юпітер – планета удачі, вона все розширює, акцентуватися буде на шостому секторі, тобто секторі вашого здорового способу життя, рутинних обов'язків, а також вашого режиму дня. Слідом і за Меркурієм тринадцятого квітня в прямому русі буде і Венера. Венера в знаку Риби розвертається в прямий рух і також акцентує і тринадцятого, і плюс-мінус ще три дні теми, які стосуються взаємовідносин, сфери фінансів та ваших бажань. Можуть бути доленосні зустрічі. Також тринадцятого квітня на нас чекає повня. В цей період перед вами можуть відкриватися знання, результати можуть приходити або ж ясність в темах, яка стосується вашого статусу та кар'єри, ваших амбіційних цілей. Це може бути реалізація ваших планів, це може бути і визнання соціумом ваших талантів, ваших досягнень. Чудова можливість, коли ви можете вирішити, наприклад, створювати власний бізнес, або ж переходити із роботи в найм на власну справу. Це можуть бути і результати, пов'язані із вашим керівництвом, можуть бути важливі зустрічі, підписання важливих документів. шістнадцятого квітня Меркурій буде переходити вже в прямому русі в знак Овен. Там, де Меркурій, там багато інформації, спілкування. Він буде переходити в ваш четвертий сектор, а це сектор сім'ї, місце проживання, пов'язане з вашими батьками. Чудова можливість для того, щоб ви спілкувалися в родинному колі, вирішували різноманітні питання, пов'язані з платіжками або ж документами стосовно нерухомості. Це може бути і купівля, продаж або здача в оренду. Це може бути і переміщення з одного місця проживання в інше, або ви можете отримати гарну звістку стосовно розширення сім'ї, народження дитини, або ж ваші дорослі діти будуть мати можливість переїхати в інше місце. вісімнадцятого квітня Марс буде переходити в знак Лев, ваш восьмий сектор. Там, де Марс, там найбільше вашої активності, але можуть бути і підвищена конфліктність. Восьмий сектор – це сектор ризикових ситуацій, великих грошей, спільних ресурсів та фінансів з вашими партнерами, або по шлюбу, або по бізнесу.
Цей дім стосується спадку, нерухомості, езотерики, психології, а також митного контролю, різноманітних соціальних виплат, банківських систем. Тобто ви можете зараз підписувати різноманітні угоди, створювати великий бізнес або ж активно взаємодіяти з вашими партнерами. Це може бути оформлення і кредиту, або ж е, позики в банку, оформлення картки, або ж вирішувати питання можете стосовно спадщини або отримання соціальних виплат від держави. дев'ятнадцятого квітня Сонце, яке символізує наше «я», буде переходити в знак Телець. Ваш п'ятий сектор буде робити гармонійний аспект удачі до вашого знаку. Там, де сонце, там вектор нашої уваги, і ви будете сяяти саме в секторі, який відповідає за сцену, за соціальне життя світське. Може бути більше спілкування з дітками, із коханими людьми, період творчості, коли ви зможете займатися улюбленою справою, або ж чудовий період для відпочинку, який дасть вам енергію, а час для відпусток, а також і для занять спортом. двадцятого квітня буде напружений аспект між Плутоном, планетою трансформації та кардинальних змін, та Чорним місяцем, який перейшов в кінці березня в знак Скорпіон, і тому він у гостях у цього Плутону, тож сильно вони один на одного впливати не будуть негативно, але сам по собі чорний місяць може давати острах, зацикленість, провокації, перевірку нас спокусами, критичність, а Плутон – планета, яка все відсікає. Вони будуть взаємодіяти напружено між собою до п'ятого травня включно, але із двадцятого квітня вони також будуть добудовувати напружену конфігурацію в напружених аспектах і до Сонця, і до Марсу. В цей період Сонце буде в напружених аспектах квадратури до Марсу та Плутону, двох войовничих планет, а вони будуть між собою в опозиції. Цей аспект вказує на руйнування, на загострення військового конфлікту, ймовірно. А також це буде великий сплеск енергії, яка допоможе вам проявити відповідальність, пропрацювати свої страхи, пропрацювати гординю, зацикленість на фінансах. Це сприятлива можливість і для прояву лідерських якостей. двадцять сьомого квітня буде новий місяць у вашому п'ятому секторі.
В цей період і Сонце, і місяць будуть у з'єднанні, і вони будуть народжувати нову енергію, яка допоможе вам реалізувати свої плани. І вони будуть стосуватися в першу чергу дітей, творчості, хобі, власної справи та романтичних побачень, коханих людей. В цей період ви можете прописати плани стосовно відпусток, відпочинку, занять спортом. тридцятого квітня Венера буде переходити в ваш четвертий сектор, в знак Овен. Там, де Венера, там удача. Тож можуть бути сприятливі зустрічі або ж звістки, які стосуються вашої батьківщини, або ж сім'ї, або нерухомості і місця проживання. Чудовий період для створення затишку та комфорту, гармонії в вашій оселі. Любі мої козороги, я бажаю вам успішного квітня, реалізації ваших планів найкращим чином. Нехай Всесвіт вам допомагає. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.